Всім привіт! Вітаю на каналі. Поки ось та крутілка взагалі не працює і не дає мені енергію із сонячних панелей, як бачимо, у нас таке сонця немає, енергії теж нема. Тож що, сьогодні в сьогоднішній серії робимо упор, скажімо так, в акумуляторну батарею. Почну вже збирати акумулятор, покажу, що і як, покажу, який текстоліт я замовив для того, щоб його там розділити, скажімо так, комірки. Покажу саме комірки, подивимось їх через програмку, QR-коди, коли вони там випущені, ну, яка ємність і так далі. Так що, думаю, серія буде досить таки цікава. Так що не переключаємось, а дивимось, що буде далі. Ну, в попередній серії я вже показував корпус, який я так трішки я підзібрав, поставив клемнички, екранчика нема, поставив автомат. Ну, коротше, в такому полузібраному стані. Як там писав один мені коментатор, що ти мямлиш, розказуй щось корисне. От сьогодні розказую корисне, як зібрати акумулятор. Текстоліт. Є в мене ж такі старі шматки, де я його відідрав, я вам не скажу, бо його там уже нема. Ну і з того старого радянського я вирізав ось такий шматок. 57 на 37, здається, щось таке. Це буде для того, щоб покласти його на низ, щоб відділити самі комірочки від корпусу. Також є в мене ще ось такий товстіший, тут не здається 1,5 мм товщина. Це в мене буде на розділення комірок ось так, ну, скажімо так, навпіл між рядами. Ну і так як я на цьому старому акумуляторі використовував ось такий текстоліт, який замовляв окремо з Китаю, але порахувавши, коротше, його не дуже, скажімо так, дешево замовлять. Мені тоді на один акумулятор обійшлося, здається, 800 гривень. Це крім того, що я так само на низ вирізав старого текстоліту та посередині робив перегородку старого. І ось такі в мене два штучки залишились, я не пам'ятаю, там, здається, 2 по 20, щось таке я робив замовлення. І щоб, скажімо, трішки удешевить, то я замовив по Україні ось такий текстоліт. Тут шматок метр на 2 і товщина його 1 мм. Така, може, товстіша і буде така, ну, скажімо, більш така цупка. Де замовити такий здоровенний листок текстоліту, кому буде цікаво, пишіть в коментарях, я вам дам телефончик там, де я його замовляв. Ну, не я замовляв, кум, але, скажімо так, телефончик в мене є. І оцей шматок, вже опиляний метр на 2, з доставкою обійшовся теж там 800, ну майже 900 гривень. По моїх підрахунках виходить, що ось той шматок коштує 900 гривень, і ті шматочки, які я купував, теж коштують 900 гривень. Але з цього шматка ще в мене половина або трішки менше половини залишиться. Тобто все-таки вигідніше купити ось такий здоровий лист і зробити викройку самому. Пиляв, звичайно, з такою болгаркою з диском. Ну, там трішки видно такі сліди. Ну і вийшли у мене ось такі поки що полосочки.
Ось такі, це наперед-назад будуть такі ширші, щоб не розділяти. Ну, а потім вже буду брати конкретно ці полоски та ділити їх на ось такі шматочки, які будуть вставлятися між комірками. Зараз швиденько це все я пиляю, щоб в мене всі були готові. Ну і потім вже дістаємо комірочки ось ці з ящика, ну, з усіх чотирьох ящиків, я думаю. Та вже встановимо його сюди в корпус. Ну і потім чуть пізніше, завтра, післязавтра вже в мене буде приборчик. Ми замірюємо їхній опір та який там на них струм і так далі. Кажу струм, яка буде напруга. Підготував дві ось таких більшеньких на два краї, на один та на інший, та 14 ось таких листів. Розмір, я не пам'ятаю, 21 там на скількись. Такі самі стандартні, які китайці ложать з, ну скажімо, в комплекті. Відкрили коробочку. Тут жовтий пакетик і, в принципі, більш нічого нема. Що в жовтому пакетику вже, ну, скажімо, я знаю. Ви, напевно, теж знаєте. Тут лежить 4 перемичечки та гаєчки до отих шпильок, які там знаходяться на комірках. Перемички стандартні, в принципі, на них деякі люди жалуються, що там вони погані, там щось опір у них великий, ну не знаю. Я ось той акумулятор зібрав, вже він у мене майже рік як працює. І, в принципі, все добре. Ну, побачимо, як ці встановлю, як воно буде. Ну, у мене там був прикол такий, що я переставляв перемички містами, то що опір перемичка плюс комірка була там дуже велика. Переставив місцями чи перевертаю, вже не пам'ятаю, як я там робив. І все, в принципі, стало на свої місця, ну, скажімо, пройшло в норму. Ось така краса знаходиться під отой піпіркою, пупиркою. Ось такі комірочки зараз витягнемо, подивимося на їх геометрію, считаємо якісь один-два коди, подивимося, які вони там, ну, скажімо, коробку одну. Чи збігаються вони, чи не збігаються. Можливо, тут різних мені напхали, можливо, все за один місяць буде, за два. Перше, перевіряємо геометрію. Беремо дерев'яну криву лінійку, перекладаємо її і бачимо, що випуклостей немає. Є, так сказати, впуклість. Але це, як кажуть, добре. Коли вона роздута, це погано, коли вона ось така всередину втягнута, це ніби якби краще. Ну, по боках так само. Бачимо, трішки є впуклість. Ну і з другої сторони, в принципі, те ж саме. Комірочка вся рівненька. Нема на її ніде ніяких потертостей, пошкоджень або чогось подібного. Це що таки смущає, криво приклеєний цей якийсь скотч. Не знаю, як його так китайці клеїли, але отак якось трішки торчить.
Передивився і інші 4 комірочки. В принципі, все воно однакове. Скажу, випуклостей ніде нема. Комірочки, ну, рівномірні, скажімо так. Комірочки зайняли своє місце. Єдине, що немає, це середнього, скажімо, розділювача між комірками. А так все проклав текстолітом. Все воно добренько зайняло своє місце. В принципі, нічого не торчить, а це якісь тут декілька штук трішки вищеньких, але то на швидкість, скажімо так, не впливає ніяк зовсім. Зараз беремо другий телефон, чи точніше третій. Ось такий, та будемо сканувати, що там у нас дає. Ось така у мене програмка. Її відкриваємо та будемо сканувати усі 16 комірок, щоб вже точно знати, які у нас там вони, які ми туди впихнули. Відкрив історію. Попередні комірки у мене були 14.08.24, 9.08, 18.08, 16.08. Ну і всі були за 24 рік. Це всі, що там. Ну, зараз проскануємо, подивимося, який же рік нам тут китайці підігнали. Перша комірочка, як бачимо результат. Комірочка EVE. Так, що ми там бачимо? MB31, це у нас, скажімо, його, як називається сама комірка. Ємність 314, 1 кВт. І, ну, коротше, все ми бачимо. І дата виготовлення 1.07.25. Ну і покажу, з якою швидкістю воно сканує ці коди, коли воно все, скажімо так, читабельно і добре. Наводимо, раз, є, відсканували. Наводимо на наступну. Раз, є, наступна. Оп, є. Оп, є. Тут трішки затінення, може бути трішки гірше. Оп, все, є, відсканували всі комірки. Так, що одразу помітив різниця, що в минулому році було спереді, тут бачимо EVE Power, якийсь там Jingman. А тут, що ми бачимо, EVE Power, UNCON, WN. Ну, не знаю, що це таке, ну, але різниця ось така. Ну і що ж тепер по датах? Бачимо, йдемо знизу вверх. 12.07, 12.07, 11.07, 10.07, 11.07, 11.07, 11.07, 11.07, 11.07, 12.07, 12.07, 11.07, 12.07, 8.07, 1.07. Ну і все, це вже пішли те минулорічні, скажімо так. Тобто всі вони приблизно з одного дня, ну не з одного дня, а, скажімо, в одному тижні, навіть в одному, Коротше, запутався, скажімо, в одному місяці вони точно, і майже всі там в одному тижні. В чому плюс замовляти з Енкону, те, що ти знаєш, що ти отримаєш, і там вже буде конкретно і сканується, і написано, і так далі. То замовляють в Україні. І знаю, були випадки, що коли кажуть, все там буде скануватися, все буде добре, а потім QR-коди не читаються, починають ковирять мозги, та то ви там не переживайте, все буде добре. Ну, приїхало, я думаю, що вся інформація видно, кому потрібно, можна навіть ось так. Ну, тепер що, вирізаємо текстолітку всередину. Ну і в принципі на цьому можна завершати, вже коли в мене буде приборчик, що будемо вимірювати опір та напругу. Ну, це вже, я думаю, буде або завтра, або післязавтра. Ну, це для мене, а для вас це там можливо через декілька секунд або хвилин. Побачимо, що я вам зараз ще не розказую. Поки я там в сараї трудюсь, навіть трішки все заболів, але працюю, тому що світло вимикають, треба, щоб був хороший запас акумуляторів. Також, хто хоче підтримати канал, можете замовити у мене ось такий медок. Є липка з різнотрав'ям по 250 гривень за літру та соняшник з різнотрав'ям по 200 гривень за літру. Ось такий шматочок, зробив розміточку. Ну і зараз по їй відпиляю та зроблю центральну перегородочку. Текстоліт пиляю ось такому респіраторі, тому що ну його нахрен, те скло, волокно, воно там буде в носі і де завгодно. Так що ось так захищаємось і пиляємо. Продовжую збирати акумулятор. Дістав я ось ці балансувальні проволочки. Прикупив ось такі калемнички, чи як вони там правильно називаються. Короче, штучка з дирочкою. І буду їх ось сюди припаювати. Ну і заодно вже поміряємо, які ж у нас там комірочки приїхали. Взяв в оренду ось такий тестерок. Взяв вже знову динамометричний ключ та обжимку. Цим всім будемо вже дозбирувати, так сказати, акумулятор. Є хто просто обжимає такі наконечники, але я все припаюю, так як все-таки балансувальний провод. І я думаю, що він має бути чітко припаяний, там не має бути ніякого люфту, окислення і так далі. Ось так чотенько все я припаюю, потім загинаю і ось так в термоусадочку. Все тепер красиво, заізольовано і буде мати гарний контакт. Ось таку красу ми маємо. Ну, тепер можна буде приступати до збірочки вже самого акумулятора.
Так, ну і заодно вже, як цей ящик я відкрив, то заміряємо вольтаж. Перша комірочка у нас 3,25,5. Спробуємо переставити щупи навпаки. 3,25,6. Одна тисячна, я думаю, нам на швидкість не повпливає, тому будемо міряти, скажімо, не переставляючи щупи кожен раз. 3,25,6, 3,25,6, 3,25,5, 3,25,6, 3,25,6, 3,25,5, 3,25,7, 3,25,8, 3,25,5, 3,25,7, 3,25,5, 3,25,8, 3,25,7, 3,25,7, 3,25,5, 3,25,7. Тобто у мене дві комірки, оця трішки більше заряджена, та оця. Але то таке балансир все відбалансую, все буде чітко і красиво, все буде однаково. Все заміряли, прикрутили. Подивився я по таймінгу. У нас вже там на одну серію вистачає, так що це буде, думаю, кінець першої частини. Ну, а в другій частині вже будемо там щось показувати інше, як будемо збирати, пресувати і так далі. Тому підписуємось на канал, ставимо вподобаєчку, пишемо коментарі. Ну і все, до зустрічі в новому відео.